Діти, погляньте, хто завітав до нас сьогодні на заняття. Це зірка. Вона загубилася та не може знайти свою домівку, нічне небо. Вона не бачить путівника, місяця. Давайте ж ми зірочці пояснимо, що слід зачекати настання ночі. У яку частину доби ми можемо спостерігати зірки і місяць на зоряному небосхилі? Правильно, уночі. У яку частину доби ви приходите у дитячий садок? Правильно, зранку. Що настає після ранку? Вірно, день. Коли вас забирають додому? Увечері. Коли зірочка може побачити свого путівника, місяця? Вірно, уночі. Ранок, день, вечір, ніч усі разом називаються частинами доби. Зірочка хоче вас познайомити зі своєю зірковою родиною. Погляньте, будь ласка, на ось ці сузір'я. Таких сузір'їв багато на зоряному небосхилі. Усі зірочки мають свою родину. Скільки у ряді небесних тіл? Давайте порахуємо. У нас з вами один місяць та 1, 2, 3, 4 зірочки. Всього у нас 5 небесних тіл, з яких двох чисел утворилося число 5. Вірно, 1 та 4. А тепер пропоную вам пограти в гру. Погляньте уважно на зображення зірочок та скажіть, яка із них зайва? А зараз я пропоную вам пограти в гру «Так або ні». Якщо дія правильна, ви кажете «так» і плескаєте в долоньки. Якщо ні, то тупочете ніжками. Готові? Слухайте уважно. Вночі ми прокидаємося.
Вдень ми снідаємо. Зранку ми робимо зарядку. Вдень мама нам читає казку. Ввечері ми чистимо зуби. Молодці діти, а наші зірочки пора прощатися з нами. До побачення, до нових зустрічей!